Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку, чи гарного ранку, чи гарного дня, хто коли буде дивився. Я роблю вінігрет по-своєму. Знову скажуть, не так. Ну, так, як є. Так. Квасоля відварена. Кольорова. О, вилий мені в кружечку доцю.
Молока?
Да.
А, ти собі пити?
Ну, ні, до салату, напевно. Го-го-го-го-го, мені хватить.
А мені звідки знати? Може, й до салату.
Кришимо вінігретик, щоб був він смачненький. І поки я кришу, дам відповідь. Що? Дам відповідь там, де я показувала рулети.
Рецепт хочу, мам.
І га, що?
Мені треба рецепт розказати.
Добре, напишу потім.
Мене питають.
О, і те. І що я там пальці облизала. Фу, яка гидота. Люди, я ж не до вашого рота готувала. Там одна пані щось рішила, що вона б не їла. А що ти взяла, пані, що я тобі його пропонувала? Ти людям на заказ. А ти знаєш, яким я людям на заказ робила? Одна з другою.
То ти ж там не пальцями ковиралася в тому тісті.
Бо я пальці облизувала.
Ну так ти палець облизала, але не сунула його в тісто.
О. Так що якось так. І якщо я навіть і облизала пальці, якщо я комусь готую, то не для вас. Яка вам різниця? Ви прийшли подивитися відео, чи ви прийшли знайти, що я не так зробила? То вам є завдання. Дивіться уважно ті дні відео. Не пропустіть, бо там буде новинка у відео. Дуже маленька, на пару секунд. Буквально на 3 секунди. То щоб ви її не пропустили. Так що дивіться уважно, щоб ви мали що писати. А я провірю, як ви дивитеся тоді. Ну, в котрому відео я не скажу, ця новинка буде. Ось. Я казати вмисне не буду, чи це, чи друге, чи третє відео, чи п'яте, чи десяте. В котромусь буде вставлене невеличке таке на 3 секунди. Дуже цікаве для вас, для вашого обговорення. Так що пильнуйте добре, бо прогавите, і буде вам мінус. Ви не побачите, що я туди вставила. І не будете знати навіть в котрому відео. А ті, хто побачать, прошу вас не писати в коментарях, щоб вони не гляділи, коли відео буде оця вставка. Бо це в одному відео тут буде і в одному відео на малому каналі. Ось. І той, хто буде дивився уважно, то він побачить цю новинку.
Так що якось так. Так що я вам завдання дала, будьте добрі, виконуйте. Наталю, дай мені малого телефона там того. Так, бурячок порізала, моркву порізала, балакала з Іваном. О. Так, щось таке. О, і ріжу цибульку, красотульку. О. Зараз поріжемо, приїде чоловік, йому буде салатик. Тільки в мене мій вінігрет буде без барабої. Ось так. О, ось такі то справи. І зараз накришимо, заправимо його сількою, перчиком. І буде нам смачно тоді мастити олійкою. О, можна з горошком, хто любить робити, а хто ні. Ой, що ж та цибуля така пекуча? Можна робити з квасолькою. Та й ото таке. І ще один інгредієнт зараз додамо. Я вже наготувала, поки болтала. Зараз покажу. Це квашена капуста. О. Та й усьо. І ще капусточку вимішаємо, поперчимо, посолимо. О. А ви робите без картоплі вінігрет? Взагалі-то мені одні розказували, каже, в мене вінігрет найпростіший. Кажу, який? Каже, барака натерла, квасолю вкинула. О, каже, моркву взагалі-то я сиру даю. Каже, який же ж він те варене, те сире. Каже, дуже смачно, попробуй. Ну я не ризикнула. О. Молочко тепленьке, смачне. О. Так, щось таке. То зараз я приберу тут трошки. Ну, а тепер заправимо. Це у мене чилі. О. А це у мене суміш перців. Тут дуже вже паршиво сипляться. О. Так, це у мене сіль. Багато солити не буду. Потім попробую. Так. Наталю, піди туди на хату. Ну, то я мало квасолі розморозила, треба було більше, напевно. Ну ладно. І так добре буде. О.
А ви робите з вареною чи сирою морквою? Хто робить з сирою морквою? Розказуйте, признавайтеся. Кажу, так більше вітамінів, і вона смачніший салат з сирою морквою. Ну, я не знаю, я не робила. О. Можна ще огірка вкришити. Зараз попробую, чи хватить капусти тут кислотності, чи ще докришу огірочка. О. Так, щось таке. О, буде нам смачно. Не нам, Ігору. Я не дуже вінігрет там ложечку десь з'їсти. О, але багато ні. О. Так що ось такі то справи. Ось такий в мене вінігрет вийшов. Де та і моркви менше. Сама морква якась. Не люблю моркву. Можна трошки ще огірка додати. Ну, я поки місь не буду. Прийде Ігор, попробує, скаже, чи смачно, чи не смачно. Це оливкова олія. І буде смачно. Ось так. Зараз мищенку накидаю, оставлю тут, а цю остальну винесу у ганок. О. Ось так. Ось такий у нас вінігретик буде. Так що запрошую на вінігрет. Ось так. Ось так. Хто буде готував, всім смачного. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і всього самого найкращого всім. До зустрічі в слідуючому відео. А я буду смажити рибку. А вам всім па-па.